Давайте покажу вам приховані або маловідомі фішки групи автомобілів ВАГ. Тобто, якщо у вас Golf, Passat, Seat і так далі, дев'яносто п'ять відсотків, що ці фішки у вас є, просто ви про них не знаєте. Погнали! І так, саме перше, що запитується, як виключити або включити Д Х О, денні ходові вогні. Вони горять у нас постійно, навіть коли включаєте ви запалення, зараз включили, вони зразу загорілися. Перший момент, їх можна виключити через ручняк, хто не знає. Коли ви затягуєте ручняк, вони автоматично у вас гаснуть. Але що робити, коли вам от треба стояти просто, але при цьому, щоб вони не світились ні при запаленні, ні взагалі не включалися? Показую як, дивіться. Перед цим берете лівий показчик от повороту, берете його на себе, включаєте, проблимуєте да-, дальній, е, світло фар, тягнете поворотник вниз і включаєте запалення. Дивіться. Так тримаєте. Зараз буде звук. Чули звук? Все. У вас потухли денні ходові вогні. Виключаєте запалення, денні ходові вогні у вас вже не горять. Тепер, як вернути, щоб все стало на свої місця, щоб вони постійно у вас були активні і світилися? Вся та сама процедура, тільки навпаки. Тягнете до себе, е, блимнути б-, дальнє світло фар, потім поворот вправо і включаєте запалення. Тримаєте, слухайте звук. Чули, звук прозвучав, все, все пускаєте, виключаєте запалення, денні ходові вогні у вас знову працюють. Все, ось так просто їх можна взагалі виключити або включити. Погнали далі. Наступна дуже корисна фішка, про яку я сам дізнався нещодавно, як поставити дворники, щоб їх можна було обслуговувати, обслужити, да, замінити там щось. Або коли миєте автомобіль. Досить важна штука, дивіться. Включаєте запалення, виключаєте і щелкаєте вниз рычажок. Дивіться, як у нас зафіксувалися дворники. Все, тепер ви можете їх або обслуговувати, піднімати, там заміняти якісь деталі, що вам потрібно, резинки, або просто комфортно миєте автомобіль. Потім, як його вернути це все назад? Знову ж таки, включили запалення, один разочок вниз, дворники стали на свої місця. Дуже крутовна, крута штучка, особливо коли миєте автомобіль, ще раз наголошую, досить корисно, користуйтеся. Тепер наступна дуже важлива штука. Буває таке, що коли ви користуєтеся кондиціонером, виставляєте собі температуру, яку ви хочете, у вас з однієї сторони може дути холодним, з другої може дути гарячим. Тут взагалі щось незрозуміла температура, по центру теж. Це означає, що у вас не оптимізований клімат-контроль, неправильно відбувається дуття і температурний режим. Ось. Щоб це зробити, показую як. Доволі все просто, дивіться. Заводимо наш автомобіль. Тепер, як оптимізувати клімат-контроль? Зажимаємо одночасно А Ц, тобто кнопку включення кондиціонера і дуття повітря на нас. Зажимаємо і тримаємо. При цьому дивіться, що відбувається. Починається мигатися і включається режим оптимізації, коли воно починає перекривати один дефлектор, закриває другий, перенаправляє потоки повітря. Можете це от почути, цей момент. Займається процедура пр-, приблизно тридцять секунд.
І при цьому у вас налаштовується все і правильно дує кондиціонер. Далі показую одну дуже круту штуку. От коли ви рухаєтеся, здаєте заднім ходом, да? У вас, ми орієнтуємося на праве і на ліве зеркало. І ось в правій стороні, як ви бачите, є сліпа зона. Це ось там внизу, що нічого не видно, ні бордюра, нічого. Тепер дивіться, показую, як можна зробити так, щоб дзеркало при включенні задньої передачі автоматично опускалося вниз. Дивіться. Оп, ось вам і сліпа зона. Ви собі можете відкоригувати її і абсолютно вільно бачити ту сліпу зону. А все доволі просто. Весь секрет ховається ось цьому рычажку, який потрібно покласти в положення просто R, в положення правого зеркала, щоб його регулювати. Все. При цьому ми виключаємо запалення, ставимо ось цей стік в положення R, і після цього, коли ми будемо включати запалення, ось, заводимо автомобіль, хочемо зараз давати назад, запам'ятайте, що цей стік має стояти в положенні R. Тепер завели, допустимо, автомобіль, да, включаємо задню передачу. Дивіться, що відбувається. Оп, дзеркало автоматично стало в положення сліпої зони. Коли ми виключаємо передачу, там починаємо рухатися, дзеркало автоматично вертається в наше штатне положення. Ось прикольна штука, користується дуже зручно, щоб не попасти, не заїхати на якийсь бордюр або не попасти на якийсь камінь. Так, всі вже знають, що е, можна перевести зеркало заднього вигляду в режим, коли тебе ззаді сліплять водії в нічне, в нічний режим, так сказати, ось цією штучкою. Про це всі знають, але мало хто знає, як зробити так, щоб ця ручка постійно перебувала в такому режимі. Ну, бувають всякі випадки. Людям потрібно ж триматися за цю ручку або комусь так зручно сідати, і от йому треба, щоб ця ручка от була завжди в такому режимі. Дивіться, на цей випадок ВАГ придумав таку штучку. Є ось така закльопка, яку ми тягнемо сюди, і з цієї сторони теж. Витягується, фіксується воно ось тут, і ручка у вас буде знаходитися завжди в такому положенні, при цьому можете її триматися, пускаєте, вона все одно буде знаходитися в такому положенні. Щоб це прибрати, назад закидаємо і все. Користуйтеся. Ось це дуже зручний момент для тих людей, кому дуже часто от потребується ця ручка. Поговоримо про E S P. Дивіться, у всіх є кнопка виключення E S P, да? Але буває таке, що от вона не працює, і через бортовий комп'ютер теж немає можливості його виключити. А от надо, да, пробуксувати десь, дати газку, можете там хочете десь виїхати, застригнули, да? Ну, всякі бувають випадки. Показую, як легко і просто її можна включити. Запам'ятайте послідовність дій. Отже, включаємо запалення, затягуємо ручничок, включаємо аварійочку і п'ять разів жмемо на педаль газу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оп, E S P off. От вам вибило, будь ласочка, можете собі користуватися, будете знати, як його можна виключити в якихось випадках. Тепер дивіться, досить особливий лайфхак, такий прикольна фішечка, яку мало хто знає. Наприклад, ви от виходите з автомобіля, да, забрали з собою ключик, склали його, кинули його в карман, да, взяли якісь пакуночки в руки, звідси понесли і згадали, що у вас не закриті вікна спереді, ззаді, зі всіх сторін. Да.
Показую, яким чином їх можна закрити. Перший варіант. Наприклад, ви вийшли, да, маєте, отже, виходите, хочете закрити вікна. Дивіться, підтяг... тримаємо, зажимаємо оцю передню е, кнопочку нашого вікна і тримаємо. Дивіться, що відбувається. Оп. І всі вікна самі автоматично закрились. І вам не треба про це паритися. Просто однією кнопочкою зажали і тримаєте. Тепер другий момент. Як їх можна також всі разом опустити? Та сама історія. Зажали і тримаєте. Оп. Всі вікна автоматично опустилися. Це один із методів через, е, через дверку водія. Ще є один момент. Можна також через пульт. Дивіться, у нас є кнопки виключити, включити. Якщо ми їх затримаємо, відбудеться вся та сама магія. Тримаємо. Всі вікна автоматично закриваються. Так само їх можна і опустити. Вся та сама історія. Досить зручний лайфхак. От оцим я особисто користуюся кожний божий день. Це дуже крута штука, хто мало знає, коли там пересідає на другий автомобіль, да? Мало хто просто про це знає, тому будете от знати. Дуже крута річ. Так, хотів би показати ще одну таку прикольну штучку-дрючку. Чого я її так називаю? Того, що це більше для любителів погратися з вашим автомобілем і считати якусь певну інформацію. Показую, де вона знаходиться. Включаємо зажигання, або можна заводити, можна не заводити автомобіль. автомобіль. Так, зажимаємо при цьому ось такі кнопочки. Дуття е- повітря на лобове скло і одночасно тримаємо кнопку включення кондиціонера. А це. Зажимаємо, тримаємо. При цьому нас інформує е, наш автомобіль про те, що ми зайшли в інформаційний блок панель. Тепер дивіться, є в нас дві сторони, права і ліва. Справа буде відображення певних значень, які ми встановимо через лівий блок. Як користуватися лівим блоком? А дуже просто. У нас є перша крутілка і друга крутілка. Як ви зрозуміли, перша крутілка відповідає за першу цифру, друга за другу. Ну, наприклад, тут ви можете що подивитися. От нуль один нуль один, да? Що це за значення і що воно взагалі означає? Я закріплю до вас в коментарях ці всі значення, що ви могли прочитати і дізнатися про них. Скажу зразу, що тут можна подивитися. Дуже багато різної інформації, починаючи від якості повітря ззовні до спідометра в кілометрах в час. Наприклад, актуально буде вдав, в кого тут мілі, наприклад, не знаю, ви хочете перевести, подивитися, прям, що буде тут відображатися, обороти двигуна, температуру охлаждаючої жидкості, температуру повітря, температуру повітря всередині в салоні. Да? Тобто дуже багато різних ось таких моментів є, які можна просто переглянути отут в цьому інформаційному блоці панель. Да? Код країни е, виробника вашого автомобіля, можливо, комусь треба подивитися. Тобто різноманіття дуже велике. Для когось буде актуально, для когось ні, але ось отака штука є, можете собі користуватися. При цьому ви скажете, що є ця вся інформація тут, да, на бортовому комп'ютері. Да, вона є, але є певна відмінність. Наприклад, то, що тут температура зовнішнього повітря підстраюється під всі датчики, і вона показує приблизно середнє значення, підганяючи його, да, тому що там різні датчики стоять спереді, ззаді. А от ви хочете подивитися моментальне, от яка зараз прям зараз температура повітря, да, в секунді. Ось тут це можна, в принципі, глянути. Ось для цього ось є така відмінність, можливо, комусь потрібно там, знову ж таки, обороти двигуна. Ну, не знаю, кому вони потрібні, що вони виводилися тут, але можете собі знати, що от тут, в цьому блоці, можна там буде його подивитися. Да? Так само температуру охлаждаючої жидкості. Для когось, можливо, буде актуально. Як звідси вийти? Знову ж таки, зажимаємо кнопки і ми звідси виходимо. Або просто виключити зажигання. І так, друзі, дякую за перегляд. Це була перша частина скритих фішок групи автомобілів ВАГ. Я, власне кажучи, з них знав десь відсотків сімдесят і користувався там, власне кажучи, тільки вікнами і там ще деякими моментами і E S P. Ось. Мало хто про це знає і мало хто цим користується. Тому користуйтеся і ви, будьте в курсі всіх подій, тому ставте лайки і підписуйтесь на канал.